Ярослав Стецько. Народився в Тернополі, блискучий гімназист і студент, який дуже рано став учасником українського визвольного руху. Його неодноразово арештовували, катували, засуджували. У 1941 році у Львові Стецько оголосив Акт відновлення Української держави та очолив Українське державне правління. За це німці кинули його до концтабору Саксенгаузен, де він провів понад 3 роки. Після війни став одним із головних лідерів антикомуністичного руху у світі. Він очолював ОУН, антибільшовицький блок народів, співпрацював із лідерами США та Європи, писав ідейні праці про боротьбу за українську державність. Поруч із ним завжди була його дружина Слава, вірна соратниця і політична діячка. Вона продовжила його справу вже в незалежній Україні.